Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні знову ж таки розпаковочка товарів із Amazon. Наступна частина, і показую вам, що ж я там навідбирала досить таку цікаву. Хто не бачив мої попередні відео, то дуже рекомендую вам подивитися. Там мега класні товари з різних категорій, і, до речі, це все ви можете купити за посиланням в описі під відео, тому обов'язково переходьте. Деякі товари продаються взагалі за мінімальні ціни на аукціонах від однієї гривні. Тобто суму пропонуєте ви самі, яку готові заплатити за товар. Там ідуть активно торги і можна купити взагалі за безцінь те, що вам треба. До речі, напишіть мені, як вам знову ж таки моя перука. Мені здається, що я схожа в ній на Аріель. Я думаю, що ви готові до нового огляду. Розпочну я із такої невеличкої посилочки. Видно, що її відкривали, і я її також відкривала, скажу вам чесно, щоб подивитися, що тут. В нас вдома дуже багато зарядних пристроїв, дуже багато ю ес бі шнурків, але постійно вони перестають працювати, перестають правильно працювати. І думала я, що заберу ось ці шнурочки собі додому, так як вони досить такі довгі, я дивлюся, ну тут, здається, метрів півтора, а можливо тут і метр, я не знаю. Тут також, але єдине, що вони мені не підходять, тому що вони на iPhone. Як бачите, ось, ось такий тут наконечник. Коротше кажучи, мені вони не підходять, але є таке в продажі. І дивіться, що тут є ще. Блочок відразу на цих два шнурки, тобто одним блочком і двома шнурками можна заряджати два гаджета одночасно, тому це дуже круто. Наступне це ось така коробочка, вона така тяжка. Я, коли її побачила, подумала, <laughs> що тут, певно, або якийсь акумулятор, або, ну, можливо, якісь пластини металічні, але я аж ніяк не могла подумати, що тут звичайні виделки. І виделки ці дуже-дуже тяжкі. По дванадцять штучок в комплекті, тобто двадцять чотири виделки у упаковочці. Наступне це те, що дуже подобається мені, тому що я сама собі роблю нігті. Ось така штука дуже-дуже крута і цінна. Зараз на них ціни також ідуть космічні, і ви знаєте, що е, я купувала свою лампу, здається, за вісімсот гривень, і це була майже із дешевших. Е, тут, звісно ж таки, є ось блочок, як можна її підключати. Є тут десять секунд, тридцять, шістдесят і дев'яносто дев'ять секунд.
Наступне, що я вам покажу, це дуже крута річ для кухні. Я не знаю, можливо, я сама собі її заберу, хоча в мене кухня не дуже велика, але дуже-дуже мені подобається це, що зараз вам покажу. Так, це ось такий органайзер для сипучих продуктів. Ось так він виглядає. Кришечка відкривається, і в комплекті йде дві чашечки, які будуть зазвичай стояти знизу цього контейнера. Коли ви насипете сюди дві крупи різних, вони перегороджені ось, і можна буде цю чашечку, притуляючи ось тут, ось тут, ви відпихаєте туди, і там всередині, ось дивіться, бачите? Там всередині відкривається отвір, через який у цю чашечку, до речі, мірну чашечку, якщо вам видно, там є позначки, у цю мірну чашечку насипається крупа. Дуже крутий контейнер. Я бачила такі, здається, навіть на Джумі, на Аліекспресі, і вони коштують таких чималих коштів. А тут, я думаю, ціна буде досить така адекватна. І наступне, наступне, що в нас тут, взагалі не знаю, що це, тому що відкрила, так глянула і на складі не хотіла взагалі нічого детальніше розглядати. Щось діставалося легше, то я знаю, що там, а це я без поняття. Схоже щось на чохол якийсь або на органайзер, але я не знаю. Так, що це в нас є? Слухайте, це якась сумка. Це якась сумка і досить-досить така цікава, тому що тут декілька замків є. Слухайте, мені здається, що цей замок навколо все відкриває. Слухайте, дивіться, вона розширилася. Цей замочок розстібається, а тут... Слухайте, подивіться, що це. Я такого ще не бачила. Це е, органайзер із органайзерами. Це хто їздить у подорожі. Дивіться, тут є і малесенькі, і вони також е, розширюються. Вони можуть бути тонесенькими, а можуть розширюватися ось так. Тобто, бачите, вони стають такими височенькими, глибокими, а можна їх застібати, і вони будуть такі плескаті. Слухайте, і їх тут по розмірах одна велика, далі одна середня, менша, ще менша, і є ось Такий мішечок, я зрозуміла, для взуття. До речі, напишіть мені, чи вам подобається такого формату відео. Я попередні рази старалась трішки показувати щось в руках, а щось без мене. Можливо, вам огляди більше сподобаються без мене особисто в кадрі. Наступне це в нас дитячий літачок, чи то автомат, не знаю, зараз подивимося, що ж там всередині. Тут і літачок, і автомат. Або пістолет, наскільки я розумію. Дивіться, ось так він виглядає. Слухайте, він ще й... Дивіться. Дивіться, а тут ще є на колесиках самольоти, літачки. І їх є, їх є літачків три штучки. Є жовтенький, є червоний і, і є синій. Їх є три штучки. Всі цілі. Прикольненько. І є навіть наклеїчки тут в комплекті якісь. Наступне у нас це якийсь, певно, годинник або колонка. Не знаю, зараз подивимося. Так, ось так це виглядає. А як насправді не знаю. Так, є кабель живлення. До речі, тут є якісь ось такі штучки в комплекті. Я не знаю, що це таке, але мені здається, що це кріплення, певно, десь повісити. Ну, не знаю, ну дуже схоже. Якщо ви щось таке бачили подібне, то напишіть мені, для чого це. Так, дивіться, як ось це все чудо виглядає. Слухайте, це насправді кріплення, тому що, бачите, ось тут отвір і ось ця штучка. І воно ось так має кріпитися. Ось так от. Бачите? Їх є дві штучки, їх можна е, поклеїти. Ну що ж, вмикаю я чудотехніку. Так, вмикаються ось так. Показую, скільки зараз градусів в кімнаті. Так, у нас тут вії для нарощення.
Показала я фотографію цих вій своїй дочці. Вона сказала, що мамо, я хочу. Написано, що це три де вії, і я, наскільки розумію, що це дійсно ті вії, які клеять при нарощенні. Наступна річ дуже прикольна. Буду пробувати ввімкнути, але, певно, заправляти не буду. Тут у нас портативний міні-принтер. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає, дивіться. Я вже, певно, ставити на зарядочку його не буду, а можливо і поставлю, просто для себе перевірю. Цей принтер, дуже він милий, прикольний. Є тут також в комплекті, я не знаю, що це саме таке, але ось це, певно, якась фарба, тому що разом в комплекті лежала. Є, до речі, кольорові папірці. Є дуже-дуже багато білих папірців в комплекті, так що папір вам купувати для принтера сто відсотків не буде потрібно. Наступне, що ми з вами подивимося, це ось такий, наскільки я дивилася в інтернеті, це типу електрочайника, але електрочашка. Так, тут є сенсорні кнопочки. Ось так це все виглядає. Тут, до речі, можна ось відкривати сюдою, наливати. Ось тут є, відкривається, тут підключати до розетки. І, до речі, вони, я наскільки дивилася, досить економні по потужності триста ват. Так як зараз не вистачає світла і можна використовувати навіть сонячну панель якусь покласти вдома, і вам потрібно нагріти воду, у вас немає газової плитки, то ось ці такі штучки, це дуже прикольні. Дивіться, вона відкривається. І вона у вигляді виходить, це чаша термоса, не термоса. Тут всередині йде шнур, який підкріпляється сюди. І ось так це все виглядає із середини. Тобто ви собі можете ту чашку закип'ятити води. Максимальна є поділка, скільки можна наливати. Це все ось так гарненько закривається. І можна навіть взяти із собою, якщо ви кудись ідете, це і термочашка, і можна підключити будь-де, підігріти, якщо це вже охололо.
Наступне, що в мене тут, це типу Дайсона. Вмикати його не буду, бо це треба знімати перуку, треба мити волосся, його сушити, а в мене телефон уже максимально розряджений. Тому тестувати його не буду, але я знаю, що обов'язково продавець перевірить його на те, чи він працює дійсно. В комплектації тут, звісно ж таки, йде сам фен, мотор. Не знаю, для чого ось ця штучка, насадочка. Є ось така звичайна. Є ось така щітка. Ну і робити ось ці кудрі, як показують на Дайсоні. Не знаю, чи в дійсності вони роблять, але по відео дівчата показують, що дуже крута річ, цей Dyson. Це фен, дуже схожий на Dyson. Майже остання коробка. Вже майже в мене нічого на сьогодні вам показувати не лишилося. Це дуже прикольні декорації, я би так сказала. Дивіться, які курочки. Їх можна, до речі, чіпляти ось так ось на ліжко або ставити десь як декорацію. Можна в саду, можна на кухні. Подивіться, які тут гарненькі ці курочки. І їх іде в комплекті ось три штучки. Слухайте, дивіться, які вони прикольні. Так, і останнє. У мене вже геть телефон сідає. Це також прикольна річ. Враховуючи, що йде постійне в нас вимкнення світла, дивіться, що тут є. Це ліхтар, наскільки я розумію, можливо, із датчиком руху на сонячній панелі. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам всім за перегляд. Хто додивився його до кінця, зустрінемося з вами в не менш цікавих відеороликах зовсім-зовсім скоро. Всіх цілую, всіх люблю, всім па-па-па-па!